Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну і продовжуємо історію. Стала людиною з інвалідністю через падіння дерева. Це реальна історія нашої глядачки Олі, яка звернулася до редакції «Сніданку» по допомогу. 2 роки тому просто посеред міста на неї впало дерево. І це призвело до непоправних наслідків. І головне, за ці 2 роки не знайшли винних. Оля поділилася з нашою Людмилою Руденко шокуючими деталями, пригадала той день. Як же це трапилося? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Отримала тяжкі травми через падіння дерева.
Дерево виявилося, що воно хворе.
За 2 роки не знайшли винних.
В нормальних умовах є якийсь працівник у цього підприємства, який мусив контролювати на цій території стан зелених насаджень.
7 листопада 2 роки тому я стала людиною з інвалідністю другої групи внаслідок падіння дерева через халатність влади. Досі не знайшли винного для направлення справи до суду.
Таке повідомлення на сторінку сніданку написала Ольга. На неї впало величезне дерево у місті Полтава. Вона надіслала нам відео, де вона лежить під величезним хвойним деревом.
Моє життя змінилося повністю, бо я після падіння дерева стала інвалідом, перенесла 12 операцій за 1,5 місяці, двічі була в реанімації, стоїть система в спині, в нозі, від макушки до п'ятки в мене шрами знаходяться.
Тоді ж, пригадує Оля, був спокійний осінній день. Вона пішла на фотосесію і в процесі разом з фотографкою зайшла в кав'ярню.
Гарна була фотозона, знаходилися хризантеми там, і ми вирішили з дівчиною пофотографуватися.
Поруч росло високе хвойне дерево приблизно за метрів 500.
І вона нахилилася і впала.
Оля нічого не пам'ятає, отямилася за 2 дні в лікарні після падіння.
Зроблена судова медична експертиза, де визначено, що у мене завдані тяжкі тілесні ушкодження. Для того, щоб мені стати, ходити, мені потрібно постійно проходити реабілітацію. Одне відвідування в санаторії мені обходиться 35 тисяч, це саме такий дешевий в місті, ну, під Полтавою.
За словами Ольги, на реабілітацію витратила вже 400 тисяч гривень. Міська ж рада, каже Оля, виплатила лише 150.
Жінка каже, хоче справедливості та пожиттєве утримання винним. Кримінальне провадження відкрили, однак підозру досі нікому не вручили. І хто ж саме відповідав за стан дерева і за ділянку, невідомо досі.
Вже 2 роки винного не знаходять.
Жінка постійно звертається і до прокуратури. Там їй відповіли. Досудове розслідування триває, але достатніх доказів, аби повідомити конкретній особі про підозру, немає. Оля каже, експертиза встановила, що дерево було в аварійному стані і залишилося лише встановити, хто саме відповідав за ділянку. Ми надсилали запити до міської ради Полтави та до прокуратури. Поки що відповіді не отримали. Юрист Дмитро Круговий каже, закон відносить дерева до елементів благоустрою.
Відповідно, покладає обов'язок виконавчих органів, органів місцевої влади здійснювати догляд і контролювати, якщо це дерево, і воно знаходиться на території населеного пункту, а не на території якогось приватного домоволодіння, то, відповідно, влада несе відповідальність.
А от щоб ідентифікувати, хто саме, правоохоронці мають провести слідчі дії.
Я не думаю, що це аж надто складно. Насправді в Полтаві є спеціальна інспекція, яка відповідає за благоустрій території, і я не думаю, що це велика проблема ідентифікувати цих осіб. Мабуть, в правоохоронних органах є там нестача рук, сил, засобів.
І вже тільки після того, як буде до кого позиватися, можна почати справу у суді з вимогою про довічне утримання, пов'язане зі шкодою, яка спричинена чиїмись діями. У Полтаві ж це справді не поодинокий випадок. Цього року дерево впало на 9-річного хлопчика. Він був у тяжкому стані.
Друзі, ну ми не випускаємо з поля зору цю ситуацію, цю історію.
Да, та.
Ми до сих пір чекаємо ще відповідь від міської ради і прокуратури. І ну, сподіваємося, що все-таки знайдуться відповідальні в цій історії, тому що ну, вже 2 роки минуло і людина залишилася з інвалідністю на все життя, а винних немає.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.